Ну, а далі поговоримо про повстання машин і як цього не допустити. Це я зараз перебільшую, а, або, можливо, ні. Про це ми з фахівцем у цій сфері говоритимемо. Чому зайшла про це мова? А керувати автівкою за допомогою голосу Mercedes-Benz впровадив chatgpt в автомобілях. Програма стартувала в США для майже одного мільйона автомобілів, які оснащені інформаційно-розважальною системою Mercedes-Benz User Experience. Скористатися новою функцією можна буде через додаток спеціальний або за допомогою голосової команди. За словами представника компанії, chatgpt зможе надати інформацію про місце призначення або навіть порекомендувати рецепт вечері. Але тим часом Європейський Союз розробляє перше законодавче регулювання штучного інтелекту. Регламент має налагодити всі аспекти використання цієї технології від автоматизованої медичної діагностики до деяких типів відео, згенерованих штучним інтелектом, відомих як діпфейки. Перед тим, як законопроект остаточно ухвалять, його мають обговорити у кожній країні Європейського Союзу. Зокрема, регламент має заборонити поліції використовувати алгоритми автоматичного розпізнавання обличчя у громадських місцях. Відповідно до неї, правоохоронці не зможуть відстежувати публічні простори в режимі реального часу, окрім випадків розслідування тяжких злочинів та за умови судового дозволу. Чи чому виникає потреба законодавчого регулювання, власне, штучного інтелекту, ми зараз поговоримо з Віталієм Міняйлом, це експерт з питань штучного інтелекту, СЕО компанії NeuroTrack. А, вітаю, Віталіє.
Доброго дня.
От я почала так з повстання машин, багато людей, багато кіносценаристів так само, от знаєте, оце коли малюють там майбутнє, в тому числі дуже часто з'являється оця картина про те, як машини повстають проти людей, штучний інтелект вирішує, що він краще знає, як управляти людством, і починається така історія. В принципі, теоретично це можливо, навіть якщо будуть запроваджені закони якісь обмежуючі, чи ні?
Теоретично це можливо, навіть якщо будуть е, такі закони, як ви правильно сказали, тому що і це буде не повстання машин, а просто розправа над людьми, якщо машини повстануть там проти людей, бо в людей буде шансів дуже мало. Але, мабуть, регулювання воно пов'язано з вирішенням певних е, питань економічних, як це часто буває, тобто через безпекові запитання намагаються створити законодавчу базу для того, щоб обмежити можливість е, займатися різними видами е, штучного інтелекту для всіх бажаючих розробників, теоретично. Тому що, ну, є гіпотетичний ризик, наприклад, що хтось там створить щось дуже небезпечне е, і таким чином нашкодить людям. Ну, в цьому є, власне кажучи, доля істини, але причини вони в іншому, вони тільки в тому, які мотивації у людей робити якісь такі погані вчинки і, власне кажучи, як з цим боротись. Тому що боротись тільки з наслідками, коли вже ми маємо там людину або розробника, яка хоче щось таке зробити, то це, ну, мабуть, не той шлях, який дозволить вирішити питання.
А яким чином, власне, тому що я оті пункти, які принаймні попередньо перераховані, на які звертає увагу Європейський Союз, для мене це більше історія про все-таки якийсь, а, якийсь особистий простір, так, свободу, якийсь отакий захист мій, даних, можливо, навіть в тому числі, хоча зараз об'єктивно розумію, що абсолютно жодним чином твої дані при бажанні не захищені. А яким чином це тоді вплив на, на економіку, на якісь економічні питання? Роз'ясніть, будь ласка, думку свою.
Ну, я говорю про те, що мова йде про те, що законодавче обмежить можливість займатися цим, ну, всім бажаючим.
Угу.
Тобто цим будуть займатися тільки ті, хто отримує ліцензію, там, особливо певними найбільш цікавими видами штучного інтелекту. Дані дійсно ваші там, і мої, вони вже, ну, досить глибоко там, збережені на серверах тих корпорацій, якими, продуктами яких ми користуємось. Ми на це самі погоджувались, коли нажимали там «так, я приймаю умови», і, і ніхто, і мало хто їх там взагалі читає, да, звичайних людей. Е, тому дійсно, якщо є технічна можливість взагалі використання будь-якої технології або збереження даних, то це, скоріше за все, буде використано. Але, ну, це з точки зору законодавства, це як намагання зупинити стихію, яка нас чекає в зв'язку з розвитком штучного інтелекту.
А ви вважаєте, що не потрібно регламентувати і не потрібно обмежувати якимось чином дослідження? Тому що, ну, знову ж таки, частково це можливо, як, не знаю, там, дослідження якихось хімічних речовин, сполук і так далі. Вони також а, частково обмежені, ці дослідження, чи дослідження генетичні, наприклад.
Ну, я вважаю, що потрібна, але це вже така міра, коли потрібно боротися з наслідками, скажімо, а потрібно боротися з причинами того, чому люди можуть, ну, якби, не во благо використовувати ці технології. Дійсно, це схоже на регулювання типу там, ядерної зброї або певних хімічних сполук. І, ну, штучним інтелектом буде така сама історія, тобто види штучного інтелекту будуть розділені на категорії, ну вони вже, здається, в цьому законопроекті там розділені певним чином. Але, ну, якби, якщо подивитись на саму суть питання, то потрібно боятись не штучного інтелекту, а тих, хто розробляє штучний інтелект. А ті, хто розробляє штучний інтелект, вони мають певні мотиви через, ну, там, свій рівень виховання освіти, яка зараз знаходиться не на найкращому рівні там, ні в Євросоюзі, ні в нас, хоча відомі технології, як з цим боротись. І також люди, ну, от, на, на злочини часто йдуть, наприклад, через низький рівень свого достатку. Відповідно, ну, про ці, про ці проблеми ніхто не говорить, а вони є первопричиною мотивації, за допомогою якої люди використовують, можуть використати такі технології в поганому руслі. Відповідно, ну, а якщо буде технічна можливість, то вони знайдуть цю можливість використати і в обхід цих законів. Тобто закони тут не вирішують питання, вони там не помішають, але питання вони не вирішують.
Віталію, а давайте ми от для наших глядачів пояснимо насправді, наскільки вони вже, скажімо так, в цю схему користування штучним інтелектом втягнуті. Я це так зараз перефразую. Так? От у мене смартфон, на якому стоїть Дія, кілька додатків там магазинів, заправок, кілька додатків соцмереж, там банків. От наскільки, знову ж таки, багато моїх даних, можливо, наскільки от активно я є користувачем різноманітних а, речей, які можна от саме, які належать до, до штучного інтелекту, до цього от, до цієї категорії.
Наші користувачі, ну і взагалі всі, хто користується, там ви ще не назвали соцмережі, мабуть, і Google, як пошуковик, який також у вас є і на смартфоні, і на ноутбуках, вони, ну, ми всі безнадійно втягнуті в цю історію там, зі збереженням даних. Більше того, ймовірно, та кількість даних, яка вже збережена, накопичена за ці роки користування соцмережами, пошуковою системою і іншими сервісами, вона може про вас сказати штучному інтелекту або тому, у кого він є, більше, ніж ви самі про себе можете знати. Тому тут глибокий аналіз даних, ну, відкриває зовсім неочікувані сторони. Їх використовують зараз для рекламних цілей, для того, щоб там часто вибудовувати, можливо, там якусь повістку новин в продвинутих, скажімо, там країнах. Але ну, нас чекає ще більш поглиблена ця технологія зі збереження даних, і, на жаль, вберегтись від цього особливо там ніяк не можна. Ну, читайте, може, потроху, коли приймаєте ці е, умови користування певним додатком чи, чи сервісом, там, що там написано. Але, знову ж таки, технології йдуть настільки швидко, що вони зараз будуть завжди на крок попереду того, що будуть регулювати. Тим більше процес регулювання в Європейському Союзі або в будь-якій іншій країні, він досить е, довго триває. Тобто там є певні етапи. От зараз в Євросоюзі спочатку вони ну, проголосували, потім е, віддадуть на обговорення в різні країни цей законопроект, потім буде обговорення з депутатами, і це займе якийсь час, за який, наприклад, компанія OpenAI там випустить модель джі пі ті п'ять, яка буде з новими можливостями, і це потрібно враховувати.
Віталію, а ще от ми з вами, по суті, проговорили про такі, скажімо так, і ризики, так, і того, що ми надаємо свої дані, навіть не читаючи, на що ми погоджуємося, і оцей весь доступ, який вже ми надали. А от, можливо, з плюсів, так, наскільки, знову ж таки, різноманітні програми, різноманітні проекти, які можна, власне, віднести до штучного інтелекту, зараз допомагають нашим військовим а, під час війни.
Е, ну, з плюсів, тут можна говорити не тільки про військових, а взагалі, це е, фактично така чарівна паличка, яка може вам підказати рішення до будь-якої проблеми. От там, в частності, chatgpt і, і ті програми, які на ньому там працюють. Е, ви можете вивчити будь-яку мову, можете вивчити, вивчити будь-яку професію. Наприклад, попросити, поясни мені, як десятирічній дитині, е, там, як працює, на, на зрозумілих аналогіях, як працює там певні, певні ліки, наприклад, або як працює певна технологія, той же штучний інтелект. І він вам дуже добре це все пояснить для початкового рівня, тобто там можна побудувати цілу систему освіти по будь-якому, по будь-якій професії, не виходячи з дому. Також нас чекає там покращення в сфері медицини, нас чекає пришвидшення технологій взагалі. Ну, на прикладному рівні там для військових, наприклад, опанування тієї чи іншої види, того чи іншого виду зброї, або, наприклад, певні технології, які допомагають вижити в польових умовах, там, або лайфхаки, скажімо. Тому що штучний інтелект, він вже ввібрав в себе всі найкращі технології людства і знання. Його потрібно тільки запитати. Тут якраз добра демонстрація того, що добре поставлене питання, воно є половиною рішення. От це точно про штучний інтелект.
Дякую вам за розмову. Насправді, дійсно, хороші речі, їх треба використовувати з розумом. І те, що ви звернули увагу, читати, що ви підписуєте там чи від руки, чи на що натискаєте ок. Віталій Міняйло з нами був, це експерт з питань штучного інтелекту, СЕО компанії «Нейротрек». І, до речі, щодо штучного інтелекту, щодо його історії у російсько-українській війні, ви пригадаєте, знову ж таки, усі ці розслідування, відтворювання трагічних подій там у Бучі, в Ірпені, в Ізюмі. Це також частково завдяки от штучному інтелекту, завдяки можливості там відеофіксації, от складання оцього от пазлу послідовності хронології подій, які сталися. Тому ж, знову ж таки, це потрібно, це круто, що є отака от передова розробка, але дійсно треба звертати увагу і треба з розумом це все використовувати.